Рубрика «Норм чи стрьом» від юридичного
Раба? Від юридичного раба?
Рубрика «Норм чи стрьом» від юридичного радника.
Та що ти юриста скажи?
Добре, давай ще. Рубрика «Норм чи стрьом» від юристки компанії «БУХГАЛТЕР-КОНСУЛЬТАНТ». І так, поїхали. Підписав договір без дати. Норм чи стрьом?
Стрьом. Потрібно розуміти, коли виникають зобов'язання за договором.
Договір з печаткою, але без підпису.
Стрьом. Підпис має бути.
У договорі немає штрафів і відповідальності. Норм чи стрьом?
Штрафів і відповідальності. Ну, стрьом, звичайно, якщо друга сторона, контрагент, твій не виконує зобов'язання, як його тоді покарати?
Бізнес та партнерство. Бізнес ведеться на маму, тому що в власника, наприклад, борги або судові справи.
Ну, норм. Головне все правильно оформити.
Добре. З партнером домовились на словах. Норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом, стрьом.
Не реєстрував торгівельну марку, бо дорого.
Стрьом, якщо ти позиціонуєш себе на ринку під певним брендом, якщо ти розвиваєш його, якщо він вже впізнаваний, то, звичайно, потрібно реєструвати, щоб за тебе це не зробив хтось інший.
Це не витрата, а інвестиція. Далі ви можете цю торгівельну марку в разі чого продати або переписати.
Так. Угу.
Звертайтесь в компанію «БУХГАЛТЕР-КОНСУЛЬТАНТ». Ми допоможемо у вирішенні юридичних та бухгалтерських питань.